Добрий день, шановні колеги та всі, хто приєднався до нас. Сьогодні особлива зустріч, яка проходить напередодні Дня працівників сільського господарства. Коли ми звеличуємо людину праці, достаток у родині, золотаве зерно у полі, благополуччя села – це все сьогодні забезпечують аграрії. Щиро вітаємо усіх, хто своєю працею створює продовольчу безпеку України. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба над головою, щедрих врожаїв, успіхів у справах, добробуту у родинах. Нехай ваша невтомна праця приносить радість, задоволення та гідне визнання. Професійна освіта відіграє ключову роль у забезпеченні аграрного сектору кадрами, що є фундаментом для його стабільного функціонування і розвитку. Наявність кваліфікованих фахівців, які вміють ефективно керувати технікою, впроваджувати новітні технології, безпосередньо впливає на підвищення продуктивності праці в аграрній сфері. У закладах професійної освіти Чернігівщини працюють майстри виробничого навчання. Завдяки їхнім знанням, мудрості, досвідченості трудова когорта України поповнюється кваліфікованими робітниками-аграріями. Ми продовжуємо наші зустрічі із представниками закладів професійної освіти, які готують робітничі кадри для відбудови України. У будь-якій сфері суспільного життя є особистості, які завдяки своїй наполегливій праці стали успішними, завжди йдуть у ногу з життям, вміло організовують інших, компетентно і професійно відповідають на виклики часу. Саме таким є керівник Ніжинського професійного аграрного ліцею Єлізаров Юрій Петрович. Розпочав свою педагогічну діяльність 1995 року, а у 2006 році життєва стежина привела його до професійної освіти. Понад 16 років Юрій Петрович працював заступником директора з навчально-виробничої роботи у Ніжинському професійному ліцеї побуту та сервісу. А з 2021 року очолив колектив Ніжинського професійного аграрного ліцею. Під його керівництвом ліцей став осередком сучасної професійної освіти, де поєднуються традиції та інновації, де формується не лише майстерність, а любов до землі. Це керівник, який щодня доводить, що професійна освіта може бути престижною, цікавою та перспективною. Маючи за плечима багаторічний педагогічний і управлінський досвід, він поєднує в собі риси мудрого наставника, далекоглядного керівника, натхненного лідера. Його головний принцип простий і водночас глибокий. Успіх закладу – це успіх кожного студента, кожного педагога, кожного працівника ліцею.
Юрій Петрович, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
По-перше, як почнемо розмову, я хочу вам подякувати за нашу зустріч. Сьогодні вона у нас незвичайна, світла немає, інтернет не працює, зв'язку немає. Але профтехосвіта, незважаючи ні на що, вона працює. По-друге, передайте вітання всьому закладу Ніжинського професійного аграрного ліцею, які знаходяться в такій непростій зоні. Літають шахеди, ракети, а вони продовжують готувати спеціалістів для відбудови України, адже ми всі віримо в перемогу. Юрій Петрович, будь ласка, розкажіть, як зараз живе заклад у цей непростий час?
Будемо говорити про те, що складно, важко в багатьох аспектах нашої діяльності, але разом з тим ми працюємо, оскільки розуміємо, для чого ми працюємо.
Життя продовжується, заклад розвивається, завдячуючи вам, адже якраз і ви виступали ініціатором на базі вашого закладу відкрито 4 навчально-практичних центри. Ознайомте нас, будь ласка, хто нас бачить.
Я не думаю, що заклад розвивається виключно завдяки моїм старанням, оскільки в закладі працює команда однодумців, які допомагають один одному, підтримують, і в будь-якому випадку це результат командної роботи. Перший навчально-практичний центр зварювальних технологій було відкрито у 2018 році за кошти державного бюджету, субвенція державного бюджету та кошти закладу освіти. Будемо говорити про те, що центр обладнаний сучасними апаратами для зварювання, має сучасне обладнання, і цілком зрозуміло, що це обладнання відповідає тим стандартам, які висувають перед нами роботодавці, те, що потрібно якраз на підприємстві, на виробництві. Будемо також говорити про те, що навчально-практичні центри – це вимога часу, оскільки це додатковий інструмент для того, щоб зруйнувати стереотип, що професійно-технічна освіта – це щось другорядне, меншовартісне, але будемо говорити, що все обертається в цій країні завдяки нам, завдяки закладам профтехосвіти. Наступний центр ми відкрили у 2020 році. Це навчально-практичний центр з підготовки кадрів для громадського харчування. На цьому не зупинилися і в 2022 році, трошки із затримкою, яка виникла в результаті повномасштабного вторгнення, ми відкрили навчально-практичний центр для такої професії, як слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, яка є актуальною, популярною і потрібною. І в цьому році, з огляду на те, що заклад все-таки аграрного спрямування, у нас відкрито регіональний навчально-практичний центр для професії сільськогосподарського напрямку, який ми назвали «Агропростір».
Юрію Петровичу, ми знаємо, що ви закінчили курси трактористів, коли навчались в інституті і навіть працювали на комбайні, піднімали сільське господарство. От як ви вважаєте, як нам треба зацікавити молодь, щоб вона йшла до наших закладів і здобувала професії для аграрної галузі?
Так, якось так трапилося, що значна частина мого життя пов'язана якраз із аграрною сферою. Більше навіть скажу, професійну чи трудову діяльність свою почав у сільськогосподарському підприємстві ще, мабуть, із шкільних років. Щодо популяризації якраз аграрної сфери. Значить, перш за все, для Чернігівщини це актуально, оскільки значна частина економіки нашого регіону базується якраз на сільськогосподарській сфері. Будемо говорити про те, що для майбутнього робітника аграрної сфери важливі ті знання, вміння, навички, які потрібні роботодавцю. Для цього потрібно насамперед створити таку матеріально-технічну базу, яка б відповідала саме запитам роботодавця, оскільки є нонсенсом, коли людина навчається на такій техніці, яка у сільському господарстві вже не використовується, є фізично і морально застарілою. Саме для цього було створено навчально-практичний центр «Агропростір», який насамперед був покликаний осучаснити матеріально-технічну базу, яка є додатковим стимулом для зацікавлення як тих здобувачів освіти, які приходять після закладів загальної середньої освіти, так і дорослого населення.
Також хотілося б сказати, що додатково до створення навчально-практичного центру, про який ми зараз говоримо, ми отримали матеріально-технічну допомогу від уряду Японії завдяки зусиллям Міністерства освіти, компанії JICA, це японська компанія, і заклад отримав комплект сільськогосподарської техніки. Це трактор, це сівалка, це плуг, це культиватор, це зубова борона, які дадуть можливість покращити професійно-практичну підготовку здобувачів освіти. Також додатково хотів би зупинитися на реалізації у закладі можливостей для навчання дорослого населення. Знову ж таки, в основному це професії сільськогосподарського спрямування. У нас щороку більше 100 чоловік отримують підвищення кваліфікації за професією тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. І акцентую увагу на тому, що навчання дорослого населення – це не данина моді, це вимога сьогодення, яка дозволяє покращити рівень конкурентоспроможності того чи іншого робітника, можливість швиденько адаптуватися до вимог підприємства, оскільки підприємства змінюють профіль, змінюють акценти якісь на виробництві. І тому як підвищення кваліфікації, так і перекваліфікація дорослого населення – це вимога сьогоденних реалій.
Юрію Петровичу, сподіваємося, що сьогодні нас дивиться й молодь, молодь, яка вже визначається, куди після закінчення школи вступати, в який заклад. Користуючись нагодою, запросіть всіх бажаючих до вашого Ніжинського професійно-аграрного ліцею. Ваші переваги, чим ви зацікавите наше майбутнє.
Перш за все, хотілося б звернутися до випускників шкіл, які або закінчили вже навчання в школі, або перебувають у випускних класах. Не соромтеся того, що ви продовжите своє навчання у закладі професійної освіти. Зараз це сучасні заклади із сучасною матеріально-технічною базою, із кваліфікованими фахівцями, які навчать вас саме практичним навичкам. І цілком зрозуміло, якщо у вас виникне таке бажання, то після закінчення навчання в закладі професійної освіти ви можете як почати свою трудову діяльність, так і вдосконалювати свою підготовку в будь-якому іншому закладі фахової передвищої чи вищої освіти за цим же ж напрямком або за якимось іншим. Але в будь-якому випадку хочу акцентувати вашу увагу на тому, що заклад професійної освіти є стартовою площадкою для вашої подальшої кар'єри.
Дуже дякую, Юрію Петровичу, за цю зустріч. Вона проходить напередодні Дня працівників сільського господарства. От що ви хотіли побажати і працівникам, аграріям, і майстрам виробничого навчання, які готують майбутніх спеціалістів для цієї сфери.
Напередодні професійного свята хочеться побажати насамперед мирного неба, оскільки, мабуть, це найбільше бажання, мабуть, усіх без винятку громадян нашої країни. Хотілося б побажати визнання державою, хотілося б побажати вдячних учнів, і щоб в житті кожного все було добре.
Дякую. А ми традиційно низький уклін посилаємо нашим Збройним силам України, які роблять все для того, щоб ми жили, працювали і мали нагоду зустрітися. Передавайте вітання вашому колективу. Хай живе Ніжинський професійний аграрний ліцей. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за можливість висловити свою думку. Методичній службі також бажаю всього найкращого.
Дуже дякую. До нових зустрічей!
Дякую.